Вітаємо вас на телеканалі ГОК у проєкті «ТОП-СПОРТ». «Гірник-Спорт» дізнався суперника у Кубку України. Мініфутбольний турнір у Кременчуці визначив переможців. Велогонщики Горішніх Плавнів завершили шосейну частину сезону. Про ці та інші теми розповідаємо сьогодні, тож дивіться у випуску проєкту «ТОП-СПОРТ». Відкрили лік забитим м'ячам та заробили перше очко. «Гірник-Спорт» уник поразки у грі з гостями з Одеси. Секція з баскетболу у Горішніх Плавнях оголосила набір дітей. Кого запрошують? Велогонщик із Горішніх Плавнів Євгеній Лемещенко виборов дві медалі на Кіровоградщині. Хто з юних гравців «Гірника Спорт» став джокером туру? Хто не пустив до чемпіонства мініфутбольну команду «Срібло-золото», а також про підсумки шахового турніру у Горішніх Плавнях. Про це розповідаємо далі у дайджесті. «Гірник-Спорт» у четвертому турі другої ліги вдома зустрінеться із новачком змагань ПФЛ криворізьким «Пенуелом». Це буде друга поспіль домашня гра гірників, що пройде на стадіоні спорткомплексу «Юність» у суботу 16 серпня. Її початок о 14-й годині. «Пенуел» – це християнський футбольний клуб, який поки що не здобув очок у чемпіонаті і посідає 10-те місце. Сходинкою вище на 9-й позиції у таблиці знаходиться «Гірник-Спорт». Напередодні поєдинку з «Пенуелом» гравці та тренери команди з Горішніх Плавнів привітали із днем народження Дениса Ярового, якому 13 серпня у день його 18-річчя утворили вітальний коридор. Гра із криворізьким «Пенуелом» – це друга поспіль домашня зустріч для команди Йована Маркоски. У поєдинку минулого туру в домашніх стінах гірники здобули перше очко та забили свій перший гол. Сталося це у грі з одеським «Чорноморцем-2», який першим відкрив рахунок ще до перерви завдяки голу Іллі Лебедя. У другому таймі «Гірник-Спорт» відкрив лік забитим м'ячам не тільки у матчі, але й загалом у сезоні. Влучний дальній постріл виконав Ростислав Полюхович, який вийшов на заміну та оформив свій перший гол у професіональному футболі. «Гірник-Спорт» розпочне виступи у Кубку України із Тростянцем. Такими стали результати жеребкування турніру, що відбулося поточного тижня. Матч однієї 32-ї фінала «Гірник-Спорт» зіграє вдома. Гра пройде 23 або 24 серпня. Тростянець разом із гірниками виступає у групі Б другої ліги, і саме домашнім матчем із цим клубом із Сумщини команда з Горішніх Плавнів стартувала у чемпіонаті і поступилася із рахунком 0-3.
19-річного автора голу у ворота Чорноморця-2 у грі третього туру футболіста «Гірника-Спорт» Ростислава Полюховича експерти порталу «Спорт-Арена» визнали джокером туру. Вже за 5 хвилин після виходу на заміну Ростислав відзначив свій дебют голом, який рятував «Гірник-Спорт» від домашньої поразки з одеситами. У Кубку Дніпра з мініфутболу, що тривав у Кременчуці, команда «Срібло-Золото» із рахунком 1-2 поступилася гравцям колективу «Прорив». У підсумку команда з Горішніх Плавнів стала срібним призером. Справжнім злим генієм для срібла-золота став Євген Ларченко. У заключному матчі другого етапу він виконав хет-трик і зробив вагомий внесок, аби у турнірі другої ліги відбувся золотий матч. У цій вирішальній грі Євген Ларченко за 7 хвилин до кінця поєдинку забив переможний для «Прориву» м'яч і став найкращим гравцем другої ліги.
Суперники наші дуже талановиті, сильні, дуже амбіційна команда з Горішніх Плавнів. Всіх дуже добре знаю, в місті грали. Прекрасна команда, що воротар, що ігроки всі програвші, гарний футбол. Ну, настроїлися, вистояли, забили. Ну, забив вирішальний м'яч, так вийшло. Ну, вітаю команду з перемогою, суперників. Не розстраюватися, тільки двигатись вперед, дуже прекрасна команда. А свою команду вітаю з перемогою.
Також у заключних матчах Кубка Дніпра визначилися й інші чемпіони. У першій лізі золоті медалі виборола команда «Інтеравто». У вищій лізі головний трофей був вручений команді «Адвокат і Ко». Друге місце посіла команда «Антон», а бронзовими призерами після перемоги у заключному турі із рахунком 5-2 над Алкогрупою «Плюс» стали гравці «Нафтохіміка». Естафету від Кубка Дніпра на полях зі штучним покриттям спорткомплексу «Шахтар Проскул» підхопив наступний турнір «Кубок Незалежності». Він стартує найближчими вихідними і участь у ньому візьме єдина із Горішніх Плавнів команда «Срібло-Золото». Свій стартовий поєдинок у мініфутбольному турнірі вона зіграє найближчими вихідними. Відділення баскетболу ДЮСШ номер 3 Горішніх Плавнів оголосило набір у секцію дітей віком від 10 до 12 років. Як наголошують тренери, ця гра розвиває швидкість, витривалість, влучність, командний дух та впевненість у собі. Телефон для довідок та запису у секцію 050 157 92 80. У Горішніх Плавнях відбувся третій за ліком турнір із шахів «Зігмонік Оупен», участь в якому взяли майже півдесятка учасників та учасниць із 9 міст Полтавщини та Кіровоградщини. Призове місце на турнірі виборов Андрій Микитін із Горішніх Плавнів, який набрав 5,5 очок та посів друге місце. Стільки ж у Андрія Зазуляка з Кременчука, але він поступився господарю змагань за додатковими показниками. Переможцем турніру із відривом в один заліковий бал став Володимир Кипкало з Кременчука, в якого 6,5 очок. Серед жінок перемогла Ольга Попадюк з Кременчука. В категорії серед школярів віком до 10 років перше місце у Артема Єфімовського із Горішніх Плавнів.
Боротьба за медалі приносить успіх на високих швидкостях на п'єдестал пошани. У Знам'янці на старти всеукраїнських змагань, присвячених Дню міста, виходили юнаки та дівчата відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів. Хто привіз медалі після заїздів на Кіровоградщині, дивіться далі. Усі, хто захищав честь Горішніх Плавнів на змаганнях з велоспорту у Знам'янці, вже з'явилися на дорогах рідного міста та відпрацьовують деякі технічні елементи, що знадобляться у подальших стартах. Тренер з велоспорту ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів Сергій Долинський розповідає про старти на Кіровоградщині.
На ці змагання приїжджають наш південний, центральний регіони команди, 14 команд. На цей раз не менше було, 176 учасників, звісно, різних вікових груп. От, але завжди з задоволенням і дорослі, і малеча з'їжджаються, приймають участь у цих змаганнях. Першого дня були старти з роздільного старту, гонка на час 10 кілометрів. Ну, в цій гонці у нас виявився переможець, це кандидат у майстри спорту Євген Лемещенко. Ще можна відмітити і Всеволода Барнальова, який 3 секундами не дотягнув до бронзових нагород. Ну, звісно, що образливо, але так буває, що й секунду бувають, програють люди. В десятці найсильніших Анастасія Музика також посіла 5-те місце. І я вважаю, також дуже серйозний у неї був контингент суперників. Тому, можливо, можна було і краще. Ковалевський Данило також 7-ме місце на цей раз, хоча б прошлого разу був в призерах. Ну, так як склалось, так склалось.
Після заїздів у гонці з роздільним стартом на команду Горішніх Плавнів очікували випробування у груповій гонці.
В кожній віковій групі були різні дистанції, але групова гонка, вона така, скажімо, що святкова, дуже швидкісна, тому що групові гонки зазвичай ну, такі дистанції 100 там і більше кілометрів. А тут була у 30 кілометрів у старших юніорів чоловіків. Тому це вважається швидкісна гонка, і там вирішувала навіть не сила, а вирішувала ну, тактичні варіанти. От, у нашої команди конкурентами виявилися хлопці з Кропивницького. Там обласна ШВСМ, тому наші воювали з цією командою. І по черзі уходили у відрив, потім нас доганяли, в общем, випробували свою тактику. І знову ж Євген Лемещенко відзначився, став другим. В трійці вони від'їхали в відрив, але так сталося, що цей хлопчина з Кропивницького фінішер добрий, ну трошки не розрахували, але можна було і виграти те колесо, яке виграв в упертій боротьбі, виграв наш суперник. Ну, срібна нагорода в підсумку. Що стосується Севи Мордальова, він також боровся, але на цей раз п'ятий. Анастасія Музика, мабуть, за нею на цей раз було приписано те п'яте місце. Ну, знову п'ята. Вероніка Сопадюк сьоме місце зайняла. Ну так, виступили вдало.
Як виявилося, цими змаганнями юнаки та дівчата відділення велоспорту ДЮСШ № 1 Горішніх Плавнів завершили шосейну частину сезону. Йому на зміну прийдуть змагання з велокросу.
Ми тільки розкотились. Нам би ще зараз набрали певну форму, але, на жаль, скоротили календар в зв'язку з такою непростою обстановкою в нашій країні. Далі ми у вересні починаємо готуватися до велокросів. Сезон велокросів поки ще ніхто не відміняв, звісно, з положенням в Україні, яке воно буде на той час, то вже наприкінці вересня і весь жовтень, і листопад у нас кросові змагання, серед яких і 4 тури чемпіонатів України в Кропивницькому, у Львівській області, у Білій Церкві, у Черкасах. Ну і всякі, і ще перед цим, звісно, будуть попередувати цим змаганням заліковим будуть і всеукраїнські. Плануємо провести і обласні змагання у місті Горішні Плавні.
Переможець гонки із роздільним стартом Євгеній Лемещенко разом із здобуттям золотої медалі підтвердив своє звання кандидата у майстри спорту України.
Конкуренція там була, але це таке місце, коли, ну, це такі змагання, на які привозять людей, такі, щоб навчати їх, показувати рівень. І тобто, коли я маленький їздив туди, я сам дивився на великих дядьок, які ганяли там, а зараз, можна сказати, так сам ним став. <laughs> Тобто, і виборов перше місце в індивідуальній гонці. В другий день була групова гонка, боротьба була, я б сказав, ну, запекла, але там конкуренції для мене було не дуже багато. Там було декілька людей з Кропивницька, з якими ми боролись. Ми уїхали відрив і просто тримали темп. І потім вже був фініш, ну, там був спринт, і, на жаль, я виборов тільки друге місце, але це краще, ніж нічого. Тобто боротьба була запекла, в принципі.
Отже, після здобуття двох нагород лідер команди з велоспорту Горішніх Плавнів розповідає про себе.
Я займаюся вже велоспортом 8 років, з 10 років почав займатися.
Просто на велоспорт прийшов просто від друга, узнав, що є такий вид спорту, а мені подобались велосипеди і якось захотів покататись, прийшов, покатався, потім змагання, якось воно мені стало ця тема інтересна дуже. І от почав їздити на змагання, потім захотілося більше результатів якось. І ось займаюсь далі, щоб показувати результат.
Євгеній Лемещенко одразу знайшов спільну мову із тренером команди ДЮСШ номер 1 Сергієм Долинським.
Сам я з Кременчука, але переїхав у Горішні Плавні. І, як я ж кажу, узнав це про цей вид спорту, прийшов, і Сергій Павлович – людина, яка вміє знаходити розмову, ну, з любою людиною. І тобто якось як тренер, це тренер, який має великий досвід, він може підхід знайти до любої людини.
А ще Сергій Долинський під час змагань може гідним чином налаштувати своїх вихованців на здобутки. Працювати із юними велогонщиками також допомагає тренеру і 18-річний Євгеній Лемещенко.
Команда у нас дружня, і я стараюсь навчати їх організованості, бо є трішки в них неорганізованість, але я це питаюсь справити.
Ти допомагаєш Сергію Павловичу, так?
Бо я теж навчаюсь на тренера в Луганському педагогічному університеті Тараса Шевченка. Я вже на другому курсі і сам вже намагаюся робити тренувальні плани. І де щось виходить, тому що я на собі експериментував. І, ну, звісно, коли я готувався на цей основний чемпіонат, я сам собі план писав, але Сергій Павлович мене коректував, тому що він якби тренер вже 50 років майже, і він набагато більше знає, ніж я. Тому, ну, результат був, але там були неприятності кое-які, і тому не досягли того, що хотіли там. Але хоч тут.
Які плани пов'язуєш ось цей успіх, ці медалі, можливо, якісь цілі ставиш, чого хочеш досягти?
Цілі хотілося б виграти основний чемпіонат, щоб попасти в збірну України, тому що це автоматом відбір на чемпіонат Європи. А якщо зі слідуючого року це я вже буду в категорії чоловіки до 23 їздити, там вже можна і на чемпіонат міру відібратися. Тобто цілі є, головне займатися. Ще ми дякуємо за предоставлене обладнання, тому що без обладнання дуже тяжко було. А коли є обладнання, можна показувати результат.
Можливо, ти в майбутньому будеш і тренером, да? Ти навчаєшся на тренера, тобто так пристрілюєшся, як то кажуть, да? Примірюєшся.
Ну, чесно кажучи, хотілося бути тренером, тому що я по факту з 10 років займаюсь, мені це подобається, і плюс я ж казав, що я і на собі експериментував, і, скажімо так, для себе якийсь прогрес є. І тому, як мінімум, для початку дітей для мене тренувати буде не дуже важкою справою, якби. Тому, можна так сказати, хотілося б пов'язати спорт з життям. На жаль, у нас важка ситуація в Україні, тобто, щоб тренувати, бо є такі міста, як Донецька область, там Миколаївська, у них там рядом бойові дії, але вони все одно змагаються, тренуються і показують достойний результат.
Свого успіху Євгеній Лемещенко досяг на нових велосипедах, що цього року були придбані для відділення велоспорту ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів.
Це ж велосипед, який закупило місто Горішні Плавні, дуже гарне обладнання. Тобто, я ж кажу, що з обладнанням стало набагато легше тренуватись, змагатися, тому що коли вже були велосипеди, скажімо так, п'ятирічної давності, і вони там поламані, що ще, то було складно. А коли все працює, можна щось переставити, там, зробити, і все, і воно працює і катиться, скажімо так. Ну, тим більше, це ж, от у нас до цього були алюмінієві велосипеди, а це карбон. Карбон, він легше, жорстче, і, ну, якби це професійні велоспортсмени на таких же ж їздять, тільки там уже за суми такі, що це у нас бюджетні велосипеди, але це краще, ніж нічого.
На нових велосипедах прагнули стати призерами й інші юнаки та дівчата з команди Горішніх Плавнів. Що таке зупинитися у кількох секундах від п'єдесталу пошани, розповів Всеволод Мордальов.
Перший день, перший етап індивідуальної гонки на час у Знам'янці пройшов у мене досить непогано. Я посів четверте місце, програв третьому місцю дуже небагато. Я програв всього 3 секунди третьому місцю і 4 секунди другому і 8 першому. І, ну, не думаю, що це дуже поганий результат, але індивідуальна гонка пройшла досить непогано. На слідуючий день у нас була групова гонка.
Всього у нас було 7 кіл, і гонка почалась дуже активно, був дуже рваний темп, були то ривки, то збавляли, досить не дуже добре йшов по темпу сам заїзд. А потім після декількох кіл від'їхав наш сокомандник Євген Лімещенко у тройки лідерів, але там ще четвертим уїхав кременчужанин Артем Сердюк. Я думав, розраховував на те, щоб ще у груповій гонці хоча б, якщо не у призи, то четвертим також заїхати. Але якщо я із-за того, що у групі не побачив, як він від'їжджав за відривом, я не побачив, як він від'їжджав, і у груповій гонці я залишився в групі, яка залишалась тільки за п'яте місце. І гонка проходила, ну, я усім, хто залишився в групі, сказав, давайте дружньо працювати, і ми склались, і до фінішу я досить багато економився, щоб зберегти сили до фінішу, щоб фінішувати п'ятим. І коли прийшов час фінішу, з розвороту почався пусті атаки досить, а я з економивших сил фінішував майже від розвороту до самої лінії фінішу.
Всеволод Мордальов розповів про трасу, яка була під час гонки у Знам'янці.
Траса повністю рівна, декілька місць є з ямами, але траса мені подобається, особливо на групову гонку. Дуже подобається швидкість на груповій гонці, саме в Знам'янці.
Серед дівчат прагнула здобути медалі Анастасія Музика, яка боролася за нагороди як у гонці з роздільним стартом, так і у груповому заїзді.
Я зайняла п'яте місце в розділці. Я обіграла дівчинку кременчуцьку Катерину Троян на 22 сотих.
У вас принципове протистояння з сусідами.
Звісно. Я її обіграла, а на наступний день вона мене обіграла. Вона зайняла третє місце, а я п'яте. Другий день у нас була групова гонка. Стартувала я дуже погано, я дуже перенервничала, в мене нога не попадала.
І я стартувала сама остання. Потім догнала групу, і коли я почала обходити групу, дівчата почали робити ускорення, і група розсипалась. Ми почали доганяти з трьома дівчинками відрив. Дві дівчинки там було: Даша Яценко та Аміна Миколаївська. Дівчинка, яка потім їхала зі мною, бо в неї щось там зламалось, щось там проскочила цепь, вона відстала.
Анастасія Музика розповідає про суперництво у заїзді дівчат з велогонщицею із Миколаївщини.
Перед суддями вона мене підрізала. Та ще коли ми їхали до суддів, вона мене трішки стовхувала на обочину. Я їй казала, що ти робиш, вона мовчала. А так мені в цілому гонка сподобалась. Я би її догнала, вона зайняла четверте місце. Я сразу не среагувала, як вона почала їхати на фініш. Я думала, за нею дівчинка, друга погониться. Ну, там дівчинка вже трішки помирала. Їхала, їй було вже погано.
А що це за нога не попадала? Що це значить?
Ну, не могла вщелкнутися іменно в педаль. Я починала нервувати. Я стояла посередині, в першому ряду. Коли розпочався старт, я зробила ривок, все <laughs> було добре. І не могла попасти, я сама остання поїхала. А в цілому гонка сподобалась дуже класно, я би повторила. Треба було трішки постаратися ще більше, я б могла зайняти четверте місце, а може навіть третє. Ну, до третього ще треба було боротися. А так все сподобалось, все чудово.
Шосейна частина сезону у велогонщиків ДЮСШ номер 1 Горішніх Плавнів завершена, але тренування продовжуються. Під час виходу на трасу юнаки та дівчата долають десятки кілометрів і мають сподівання виявити себе, показати гарний результат на подальших змаганнях. На цьому все. Бажаємо вам усього найкращого. Вірте у власні перемоги та радійте успіхам інших, у тому числі й наших спортсменів, про яких ми завжди розповідаємо у випусках проєкту «ТОП-СПОРТ». Його сюжети ви можете переглянути на YouTube-каналі телерадіокомпанії «ГОК». Також слідкуйте за новинами в акаунтах «ТОП-спорту» у Фейсбуці, телеграм-каналі та Інстаграмі. Бережіть себе та бувайте здорові!